Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Доброго дня, це «Формула здоров'я» на другому телеканалі. Сьогодні нашу програму ми присвятили темі «Де і як пройти профілактичні обстеження». Оскільки люди не поспішають йти до лікаря, допоки в них не починає щось боліти, то медики Львівщини запропонували ще в дві тисячі сьомому році спеціальні профілактичні акції. Головне призначення таких акцій – інформувати людей про хворобу, про можливості діагностики і лікування, щоб хворий був під наглядом лікарів.
Це швидше є акції інформаційно-діагностичні, тобто вони мають першою метою поінформувати населення, що є проблема, з якою можна собі дати раду. Якщо вчасно діагностувати ту чи іншу патологію, то можна попередити і інвалідизацію, і смертність. З другої сторони, що є можливість провести ранню діагностику, тому що чим швидше людина знайде патологію, ту чи іншу хворобу в своєму організмі, тим легше буде її вилікувати. Ми починаємо з органу зору, з глаукоми, потім туберкульоз, цукровий діабет, виявлення артеріальної гіпертензії, різні форми онкопатології, в тому числі шкіри, інформування і тест-діагностика на ВІЛ-інфекцію. Цього року ми проводили профілактику і виявлення вроджених вад у дітей. І дуже важлива також акція по виявленню цукрового діабету, по ранній діагностиці цукрового діабету. Це також є хвороба сучасності і дуже важливо на це звертати увагу.
Сьогодні один з п'ятдесяти українців страждає на цукровий діабет. Лікарі радять кожній людині, особливо з групи ризику, хоча б раз в півроку вимірювати цукор крові. Нагадаємо, що найчастіше на цукровий діабет хворіють люди, в родині є чи були діабетики, а також ті, що мають надмірну масу тіла.
До таких найбільш поширених симптомів цукрового діабету і першого, і другого типу це є спрага, сухість у роті, часте сечовиділення, зокрема часте сечовиділення вночі, сухість шкіри, свербіння. Але найбільша прикрість є в тому, що люди з цукровим діабетом, зокрема другого типу, часто звертаються до лікарів вже тоді, коли в них є ускладнення. Вони, оці симптоми є досить знівельовані, мало виражені, і люди з'являються, коли в них є ускладнення з боку серцево-судинної системи, з боку органу зору, з боку е, нижніх судин е, і нервових закінчень нижніх кінцівок, нирок.
І оце є прикрість.
Нині на такі хвороби систем кровообігу, як гіпертонія, стенокардія, ішемічна хвороба серця тощо, хворіє майже два з половиною мільйона українців. Саме серцево-судинні захворювання – найчастіші причини смертності в Україні, яка посідає одне з перших місць в Європі за цим показником. Щороку в Україні діагностують приблизно п'ятдесят тисяч інфарктів міокарда. Це одна з причин раптової смерті людей, причому молодих і активних.
Щороку у місті Львові відмічається біля вісімсот-дев'ятсот гострих випадків інфаркту міокарда. Смертність від інфаркту міокарда – це приблизно сто вісімдесят — двісті чоловік в рік. Зокрема, працездатного віку одна четверта.
У п'ятдесяти відсотках смертельних випадків від серцево-судинних хвороб спричинено саме гіпертонією.
Під час, наприклад, виявлення артеріальної гіпертензії в дві тисячі тринадцятому році біля вісімсот тисяч людей виміряли вперше артеріальний тиск, і це ж рахуйте, яка маса народу, і значна частина було діагностовано все-таки, що є проблеми і треба ними зайнятися. А коли в нас почав працювати проект по ем, зниженню цін на е, препарати, які е, лікують артеріальну гіпертензію, то відповідно це в комплексі дає також свій добрий результат, знижується захворюваність інсультами, інфарктами, і це дає зниження загалом смертності, особливо в працездатному віці.
Щороку у Львові виявляють приблизно три тисячі нових гіпертоніків, людей, які мають підвищений артеріальний тиск. За статистикою, це майже в кожного третього дорослого львів'янина. шістдесят відсотків не лікують гіпертонію, відтак ризикують мати згодом інфаркт чи інсульт.
Після сорока років звертайтеся до докторів, запишіть кардіограму. Вік від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти двох чоловіків є самий ризикований, сама більша смертність від серцево-судинних захворювань в тому віці. Це всі раптові смерті. Тобто ніби ходив, абсолютно був здоровий, раз, два і вмер, помер. Звертайтеся, любі симптоми появилися, ліпше прийти, зробити профілактику, ніж потім мати біду в сім'ї.
Найбільше взагалі звертається населення до нас на, під час проведення акції виявлення гіпер... підвищеного гіпертонічного тиску, тобто артеріальної гіпертензії. Якщо ми впродовж року обстежуємо під час таких інформаційно-діагностичних акцій десь мільйон, мільйон сто тисяч населення, максимально було півтора мільйона за ці роки в нас населення, то діагностується приблизно до двадцяти п'яти відсотків випадків патології під час, власне, цих акцій. Особливо, власне, виявляється добре патологія, така як Пухлини молочної залози не тільки злоякісні, але й доброякісні.
Щороку в Україні реєструють майже шістнадцять тисяч хворих на рак молочної залози. Кожні сорок хвилин лікарі діагностують жінок новий випадок онкології. А щогодини від пухлини грудної залози помирає одна українка. Ризик же захворіти має кожна двадцять третя жінка.
Приблизно кожна четверта жінка виявляється в пізній стадії. Ми аналізуємо причини занедбаності і все-таки приходимо до висновку, що основна причина – це пізнє звернення. Десь шістнадцять-двадцять відсотків жінок звертається в пізній стадії.
Якщо жінка вчасно проходить мамографію, і такі жінки в нас є, там рак молочної залози виявляється на ранніх стадіях. І навіть не йде мова про повне видалення молочної залози, а йде секторальне виділення того місця одного. Тобто жінка навіть не втрачає цілу молочну залозу. Але якщо навіть йде розмова про те, що треба втратити, там, видалити молочну залозу, тепер є такі операції, які повністю роблять вигляд молочної залози.
Для пересічної людини це забезпечення різноманітними маркерами діагностичними на первинній ланці. Тобто не стільки посилення онкоцентру потужної установи, а можливість проведення ранньої діагностики раку молочної залози, шийки матки, патології, онкопатології легень з ФАПу, починаючи з амбулаторії. Це і ті ж скринінгові методики, це і створення таких міжрайонних центрів діагностичних, тобто доступ до населення, щоб пацієнту не треба було їхати з далекого села до Львова на вулицю Гашека для того, щоб пройти діагностику, а щоб елементарну таку скринінгову тестову діагностику можна було пройти, починаючи від фельдшерського пункту. Це є важливо.
Новоутворення на шкірі становлять небезпеку, адже можуть переродитися у меланому – злоякісну пухлину. В Україні виявляють щороку майже три тисячі нових випадків захворювання на рак шкіри.
В медицині у нас називаються візуальні форми раку. Це те, що ти бачиш своїм оком. Ну, шкіра, вона доступна у всіх ділянках, як то кажуть. І коли ми почали проводити такі акції по діагностиці онкоутворів шкірі, зокрема меланоми, ми побачили, наскільки це також серйозна проблема і мало на неї звертають увагу. Вже в поспіль два роки проводимо такі акції, вони також дають дуже серйозний результат виявленню патології шкіри.
Меланома забирає щороку понад тисячу життів українців. Це при тому, що цю форму раку можна вчасно виявити, відтак вилікувати. За кордоном дев'яносто відсотків випадків меланоми діагностуються вчасно і за своєчасного лікування приводить це до позитивних результатів. В Україні ж дев'яносто п'ять відсотків людей, хворих на меланому, помирають через пізню діагностику. Аби зменшити цю жахливу статистику, українські дерматологи щороку перед пляжним сезоном закликають усіх на обстеження.
Ці профілактичні акції ще попереду, а от у березні медики закликають мешканців Львівщини пройти обстеження, аби вчасно виявити таку небезпечну хворобу очей, як глаукома. Виникає вона частіше після сорока років і супроводжується на тлі високого внутрішньоочного тиску. Що саме спричиняє виникнення глаукоми, досі не визначено. Утім, спеціалісти запевняють, що за певних умов ця патологія ока розвивається частіше.
Наприклад, в Європі десь приблизно п'ятдесят відсотків людей не здогадуються, що у них підвищений очний тиск. В країнах, які розвиваються, до дев'яноста відсотків пацієнтів не знають, що у них є підвищений тиск. Так що це дуже надзвичайно важливо, щоб людина перейшла і поміряла очний тиск.
На превеликий жаль, у нас є величезна кількість мешканців області, та не тільки нашої, всій Україні, які в силу тих чи інших причин, я думаю, найперше непоінформованості і небажання берегти своє здоров'я, не проходять взагалі профілактичні медичні огляди. От так взяти на вулиці пересічну людину, запитати, коли ви останній раз вимірювали очний тиск. Я переконана, що бодай шістдесят-сімдесят відсотків взагалі не мають уявлення, що це таке, і хто його вимірює, і де його вимірюють.
З сорока років всім потрібно поміряти внутрішньоочний тиск раз на три роки. Раз на три роки. Але є ще група ризику, яка є особливо, так би мовити, критична. Це є пацієнти, які є родичами хворих з глаукомою, і це є хворі з цукровим діабетом і гіпертонічною хворобою. Їм потрібно вимірювати внутрішньоочний тиск з тридцяти п'яти років і бажано це робити щороку.
У другій половині березня мешканці Львівщини закликають перевірити легені. Для цього треба пройти флюорографію, що є діагностикою туберкульозу. А також легені можна перевірити на ха о зе ел – хронічне обструктивне захворювання легень. Простіше часто цю недугу називають хронічний бронхіт.
п'ять-шість відсотків пацієнтів у всьому світі хворіє на ХОЗЛ, на то хронічне обструктивне захворювання легень. Якщо перерахувати на жителів міста Львова, це має бути десь коло тридцяти тисяч. Коли ми починали ці акції п'ять років назад, у нас було одинадцять тисяч пацієнтів, зареєстрованих з тим ХОЗЛ. А на сьогоднішній день їх вже є двадцять чотири. Тобто рахуйте, що наша робота є колосальна.
Кращим діагностичним обстеженням для виявлення хронічного бронхіту є спірометрія, яка визначає, наскільки легені повноцінно функціонують. Такі акції допомагають людям вчасно виявити недугу, про яку, можливо, людина і не здогадується.
Це дає свій результат, тому що дуже багато людей, які просто не мають елементарного уявлення, що це можна зробити, і це дає результат. При, фактично при кожній з таких акцій ми приблизно десь три-п'ять відсотків виявляємо такої серйозної патології, яка потребує негайного лікування.
дев'яносто відсотків хворих на ХОЗЛ – це є курці. І тому, якщо пацієнт кашляє, то він просто рахує, що він кашляє за те, що він курить, і дуже не звертає увагу. І звертає увагу лише тоді, коли в нього починається задишка. Це Відстань десь десять років від початку кашля і початком задишки.
Медики кажуть, ефект від проведення таких акцій сильний. Приблизно кожний п'ятий мешканець Львівщини щороку проходить бодай одне обстеження у межах профілактичної акції. Медики наголошують, що перевірити стан свого здоров'я можна не лише коли триває профілактична акція, а й будь-який день впродовж року. Для цього треба звернутися до свого сімейного лікаря. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».